До Львова з'їдуться майстри сучасного мистецтва з країн Європи та Америки. Цими вихідними почнеться тиждень актуального мистецтва. Глядачам запрезентують різні види сучасної творчості – від інсталяцій до перформансів. Відкриють тиждень актуального мистецтва у п'ятницю.
З шістнадцятої години ми всіх запрошуємо до Палацу мистецтв. Будуть відкриватися перші авторські і кураторські проекти. Це будуть інсталяції, об'єкти.
У Музеї ідей у суботу публіці запропонують крутити педалі велосипеда. Свій проект готує митець з Венесуели Василь Лінде Кричевський, правнук львівського художника Василя Кричевського. На проекторі показуватимуть фільм, а у глядача складеться враження, ніби він в'їжджає на двоколіснику у кіно. Художник вклав у свій проект патріотичний зміст.
And to me, it's, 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 it's kind of representation of the country, yes? It's an old country.
Для мене цей велосипед – символ України.
Uh, some of it doesn't look so nice, but I feel like, you know, with enough work, this, this can be a very nice country.
Це старовинна країна. Дещо тут не виглядає привабливим, але я вірю, якщо у неї вкласти багато праці, це буде дуже гарна країна.
Not just to me, but for, for other people who, who think, no,
Тут великий потенціал.
Театр опери та балету імені Соломії Крушельницької відкриває сезон. До наступного літа задумали аж три прем'єри. Уже в жовтні запрезентують балет Адольфа Адана «Корсар». Також візьмуться за оперу Моцарта «Чарівна флейта». А ще до літа хочуть встигнути потішити і малечу оперою польського композитора Богдана Павловського «Білосніжка і семеро гномів». Відкриють сезон у п'ятницю українською класикою.
Ми вирішили е, розпочати з першої української опери, з опери «Запорожець за Дунаєм». Нагадаю, що її прем'єра відбулася в тисяча вісімсот шістдесят третьому році в Санкт-Петербурзі.